Наразі долучаємо до розмови Руслана Музичука, речника Нацгвардії України, про події на фронті, про актуальну ситуацію. Будемо дізнаватися. Пане Руслане, дякуємо, що знайшли час. Слава Україні і зі святом Дня Незалежності!
Героям слава, з Днем Незалежності.
Власне ж, про події на Куп'янському напрямку здебільшого запитуватимусь у вас, що там коїться наразі. От напередодні буквально російські пабліки розганяли таку інформацію, що начебто Зе Ес У вийшли з Куп'янська та Синьківки. Згодом вже е, наша влада спростувала такі заяви. Що ви можете сказати про те, що відбувається на цьому напрямку, в тих деталях, які можна висвітлювати в ефірі?
Перше, що завжди ми повинні розуміти, що окрім безпосередньо кінетичних дій, тобто ситуація, яка відбувається на полі бою, завжди ворог використовує і інформаційні операції. Зокрема, ми вже неодноразово бачили ще на етапі навіть оборони Бахмута, чи навіть в минулому році боїв за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, про те, що ворог вкидує інформацію про нібито зайняття цих населених пунктів, про нібито те, що підрозділи української армії чи відступили, чи, наприклад, залишили той чи інший населений пункт. Це також потрібно розуміти, і в першу чергу завжди і українські військові, і взагалі всі закликають користуватися інформацією в першу чергу з відкритих джерел і не вестися на подібні заяви з боку ворога, тим більше, що стосується телеграм-каналів. І дійсно, Куп'янський напрямок, він залишається одним із найскладніших в плані спроб ворога здійснювати наступальні дії, спроб ворога по кількості обстрілів він вже декілька тижнів, можна сказати, лідирує. І навіть цієї доби більше сімдесяти обстрілів зазнали позиції Національної гвардії на Куп'янському і Лиманському напрямку, які утримують гвардійці в складі Сил оборони. В цілому ж слід відмітити, що усі наступальні дії, які ворог здійснював минулої доби на даному напрямку, вони не мали успіхів, і наші підрозділи утримали ці ділянки, не дали ворогу просуватися. Тобто, по суті, що стосується саме цих ділянок, де утримують гвардійці свої напрямки, то ситуація по лінії фронту фактично не змінилася. Ну і, звичайно, в нас тривають заходи і контрбатарейної боротьби на цьому напрямку, і також гвардійці наносять ураження по позиціях ворога, по його силах і засобах, і протягом минулої доби на цьому напрямку було знищено два танки, три Б М П, більше п'яти одиниць автомобільної техніки і два склади Б К противника. Все це призводить до того, що дійсно противник виснажується, змушений подекуди підтягувати резерви, хоча е, треба відмітити, що на Куп'янському і Лиманському напрямку зосереджено досить багато сил ворога.
Чи чутно по перехопленням, з останніх перехоплень обговорення про а, загибель Пригожина, щось там вороги обговорюють у цьому плані чи ні вже?
В цілому я б не став сильно цю інформацію акцентувати, що стосується саме того, як вона може впливати на, скажімо так, на наших захисників, на наші дії, тому що навіть ті події, які відбувалися на території Росії за участю Пригожина нещодавно, вони, звичайно, мають інформаційний вплив, про них неможливо не говорити, проте навіть ті перехоплення, в першу чергу, наші військові фокусуються на ситуації, яка безпосередньо в районі виконання їх задач і на полі бою виникає. Це головне, що треба брати до уваги, тому що дійсно, перше, що ми маємо розуміти, це те, як, як діє ворог на полі бою, які сили засоби він, можливо, підтягує і які його плани відносно дій на полі бою. Це, це пріоритет, який наші військовослужбовці ставлять перед собою.
Наскільки потужні лінії оборони виставив ворог на Куп'янському напрямку, наскільки потужним сам виглядає ворог, чи став він за е, це повномасштабне вторгнення більш професійнішим, напевно, чи навпаки став слабшим?
Потрібно розуміти тут два фактори. Перше, це те, що дійсно на цей напрямок були стягнуті різні підрозділи, починаючи від підрозділів регулярної армії, це і десантно-штурмові, механізовані підрозділи, посилені танковими підрозділами. І дійсно в їх складі є військовослужбовці, є офіцери, які мають досвід, які вже ведуть тривалий час бойові дії, але в той же час там зосереджені певні підрозділи, які були укомплектовані по мобілізації, яка в Росії приховано триває досі, і, звичайно, що їх досвід не такий. Вони, можливо, пройшли якусь базову підготовку і, в принципі, відчувається для, під час штурмів, відчувається взагалі під час ведення бойових дій, чи ці підрозділи, вони дійсно мають досвід, те, ту манеру, яку вони використовують за характером своїх дій, чи, наприклад, якщо це підрозділи, які менш досвідчені, або ж це підрозділи, скажімо так, роти типу «Шторм Зет», яких просто кидають на передові позиції для штурму наших позицій українських захисників, і, звичайно, що такі штурми зазвичай безуспішні.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко е, нещодавно зазначив, що із Куп'янського району було евакуйовано майже шістсот людей. Триває е, примусова е, евакуація населення. Е, наскільки необхідно зараз дійсно еваку... евакуйовуватися з цього району? Наскільки обстрілюється він, чим обстрілюється зі сторони ворога?
Звичайно, що ми бачимо, що обстрілів дуже зазнають прифронтові населені пункти, і це не лише, скажімо так, Харківщина, Донеччина, Луганщина, це і на півдні. І більше того, це навіть прикордонні населені пункти, зокрема, вже ми бачимо тривалий час, що це і Сумщина, і Чернігівщина. Звичайно, це впливає на те, як живуть люди, це може призводити до втрат серед цивільних. Що стосується безпосередньо прийняття рішення щодо евакуації на тих чи інших напрямках, в тих чи інших районах, особливо де ведуться бойові дії, то це, скажімо так, прерогатива і військово-цивільних адміністрацій, ну, взагалі місцевої влади, вони мають, вони розуміють обстановку, вони можуть вживати таких заходів і приймати рішення. І дійсно, що, що стосується саме військових, то їх задача тут – це не допустити прориву ворога, звичайно, не допустити е, того, що якщо є можливість завчасно виявляти, де можливо буде проводитися е, особливо артилерійський обстріл, тому що це е, значно більші відстані, ніж ракетні обстріли, наприклад. Е, І іноді військові виконують певні задачі, що допомагають е, проводити евакуацію мирного населення, проте хочу відмітити, що ну, таке рішення взагалі щодо евакуації, щодо переміщення певних осіб, воно приймається в першу чергу з боку місцевих адміністрацій.
Віримо у Збройні Сили України. Дякуємо вам. Руслан Музичук був на зв'язку, речник Нацгвардії України, про ситуацію, здебільшого про Куп'янський напрямок. Ми Лимано-Куп'янський мовили. Дякуємо за включення.